Друзі, всім привіт, доброго ранку і слава Україні! Сьогодні відео буде на таку тему, бо у нас дуже останні роки є такий термін, як «слуги народу». І хочу коротенько записати відео про наших місцевих слуг народу. І тільки просто будуть цифри, жодних прізвищ, без нічого. От, тобто слуги народу чи народ для слуг. Тобто ми мусимо зрозуміти, це риторичне питання чи все-таки це є пряме питання. Тому що, на жаль, практика показує, що швидше за все це є риторичне питання, тому що, як ми можемо бачити, наш міський голова в повній мірі від того часу, коли він був в опозиції до попереднього мера, покійного Олексія Радзієвського, він виступав дуже багато на Майдані, коли його скидували від влади, і там є десятки-десятки роликів, де він там розказує про те, що міський голова кумівство завів в міській раді, за те, що він розширив штат, за те, що понабирав близьких родичів, знайомих, і через це є дуже великі затрати з бюджетних коштів на їхнє утримання, тобто на утримання всього апарату. От. І тому, як кажуть, всі ці неподобства він обіцяв, коли прийде до влади, коли він стане міським головою, що він це виправить і все буде законно, і все буде чесно. Але, як кажуть, є таке одне народне прислів'я: казав пан дам кожух, і тепер тепле його слово. От. Ну, десь, в принципі, так воно є. А для того, щоб ми зрозуміли, чому воно так і є, зараз я наведу вам трошки цифри. Так, в 2014 та 2015 роках на утримання органів місцевого самоврядування з бюджету міста витрачали відповідно в 2014 році 14 мільйонів 100 тисяч гривень, а в 2015 році 15 мільйонів 200 тисяч гривень. І за даними обласного статистичного управління, з розрахунку на одного мешканця видатки міського бюджету на утримання місцевої влади Дрогобича в рік становили в цей період 142 гривні. Тобто, ну, смішно на цей час 142 гривні, але по тогочасному курсу ми будемо рахувати, тому щоб мене не звинувачували, що тоді курс один був, зараз інший. Я перевів це в євро, і щоб ми собі могли порівняти. Тоді це становило 5,45 євро. Тобто 5,5 євро становило утримання чиновників з розрахунку на одного мешканця громади. Ну, тоді громади не було, Дрогобичини. Дані витрати складали 3,7% видатків від бюджету. Тобто бюджет становив 100%, а оце утримання становило тільки всього-навсього 3,7%. І це Тарас Кучма на той час на Майдані у мікрофон, коли розказував про стовп ганьби і про все, він казав, що це є марнотратство. Але тепер порівняємо, що сталося при ньому, коли він в нас вже править майже 10 років, і яка в нас склалася ситуація. Що ж маємо на сьогодні? За підсумками 2023 року, послухайте, на утримання органів місцевого самоврядування затрачено 132 мільйони гривень. 14-15 – 132 мільйони. 14-15 мільйонів – 132 мільйони. На 24 рік заплановано 135 мільйонів гривень. 14-15 мільйонів гривень, 132 мільйони, 135 мільйонів гривень. Почуйте, яка різниця. І це становить понад 12,5% видатків бюджету. Тобто 14-15 роки це було 3,7% видатків від бюджету, а тепер становить 12,5% видатку від бюджету. Яка різниця? Пройшло неповних 10 років, а який відсоток в нас витрати на утримання апарату всього? Так що саме цинічне, друзі, що найбільша сума витрат зросла не за ці роки з 2014 там, по 2024 плавно, а саме найбільше вони виросли під час повномасштабного вторгнення з 2022 зараз по 2024 рік. І ці витрати зросли на 15%. Тобто замість того, щоб повномасштабне вторгнення почалось, у нас війна, ворог чуть там за 3 дня не бере Київ, бомблять Дрогобич, бомблять навколишні міста і села. А нас замість того, щоб скорочувати витрати апарату і бюджетні кошти, економити і допомагати нашим ЗСУ, вони ще збільшують витрати на 15%. Ну, цікаво, цікаво. І тепер конкретніше до цифр, скільки нам обходиться їхнє утримання. І сьогодні кожному мешканцю громади отримання своїх слуг обходиться 1116 гривень. Друзі, було 142 гривні, а стало 1116 гривень. Добре, згідно курсу по сьогоднішньому це є 27,9 євро.
Тобто кожна людина в рік тратить своїх 27-28, грубо кажучи, євро на утримання одного чиновника. Супер! Було 5,45, 5,5, а стало 28 євро. Щось воно трошки не грає або не вкладається в голову. Тому ж і тоді прикидуємо, як воно по цифрах далі виходить. Приріст до 2014 року склав більше ніж 8 разів. Тобто на утримання ми, Тарас Ярославович, збільшив утримання в 8 разів, а обсяг бюджетних поступлень за цей час збільшився всього-навсього 2,5 рази. Тобто хоча б була пропорція. 8 разів збільшили собі утримання і 8 разів збільшили надходження до бюджету. Але ні, у нас надходження збільшилось тільки приріст у 2,5 рази, але витрати на їхнє утримання виросло в 8 разів. Щось тут якийсь дисбаланс від надходженням і витратами на себе. Ну, але то таке. Якщо громада гріється далі обіцянками мера. Він солодко в мікрофон розказував, але його дії, його вчинки не співпадають з його словами та обіцянками. Тому що ми можемо побачити далі. Один ще факт і все, бо в мене коротко завжди чомусь навіть 10 хвилин не виходить, завжди більше. Такі цифри. На фінансування житлово-комунального господарства міста в 2014 році витрачалось 10,7% бюджетних коштів. Друзі, 10,7% бюджетних коштів. Ну, це вроді би небагато, але тоді, видно, на господарку вистачало. А в 2023-му 8,4%. Замість того, щоб збільшити відсоток на утримання комуналки і на розвиток, на ремонт, реконструкції будинків, комунікацій, всього, у нас ще падає відсоток витрат. Але чомусь на утримання апарату і затрати на свої потреби вони збільшили. Тобто обіцянки, цяцянки, як кажуть, теж в народі, бо вже навіть не знаю, тут хочеться вставити якийсь мат, але не хочу, щоб на мене подали в суд і за честь та гідність, щоб я образив слуг народу. От, так що, друзі, про що це може свідчити? Тільки про те, що всі ті обіцянки, що влада говорила на Майдані і на тій хвилі, які вони зайшли до влади, на тій крові Майдану, все виявилось брехнею і просто популізмом. Люди рвались до влади, люди захотіли захопити владу в місті, вони цього добились. Для розвитку громади практично, бачите, все зменшується, а для себе на утримання все збільшується. Так що, друзі, отака ситуація.
Нічого, поборемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього, і все буде в нас Україна. До речі, друзі, внизу статті добавляю реквізити. Там благодійна організація «Простір» допомагає хлопцям зі Стебника, військовим, атовцям, громадській організації «Побратими Стебника» збирати кошти на дрони, антидронові рушниці та на РЕБ-станції. Там є вказані реквізити карточок Монобанк і Приватбанк. Це, щоб ви розуміли, це є прямі карточки хлопців цієї громадської організації. Благодійна організація «Простір» не бере собі жодних коштів, вони напряму йдуть до хлопців на карточки. До речі, щоб ви розуміли, що це є ця громадська організація «Побратими Стебника», які минулого тижня стався інцидент в мережі магазинів «Ромашок», коли їм зателефонували, Роман Муль зателефонував і сказав, щоб хлопці приїхали і забрали скриньки для збору коштів для ЗСУ і для наших військових. От. До речі, ми чекаємо пояснення, бо вже скільки днів пройшло, а міська влада мовчить, і ми хочемо зрозуміти, чи це все-таки було розпорядження міського голови, який себе позиціонує великим патріотом, любителем вишиванок, любителем внутрішньопереміщених, новонароджених дітей, і як він розказує про свій патріотизм і про все остальне. Але чи це все-таки правда, він зробив розпорядження про те, що не виставляти скриньки в магазинах міста Дрогобича, тому що вони повним обсягом забезпечують наших військових. Правда, не зрозуміло, яких військових і кого вони забезпечують. Тому що в мене десятки і сотні є близьких друзів-побратимів, які воюють, і вони чомусь здивовані питаються, а кому вони допомагають. Ми від них нічого не отримуємо. Нам возять київські, львівські, Запоріжжя нам привозять волонтери, приїжджають дрогобицькі, але це не влада допомагає, це люди приватно допомагають. Так що така ситуація. То хочемо знати і отримати пояснення, хто в нас є брехун, чи Роман Муль, чи міський голова. Щоб військові зрозуміли, з ким можна зустрітись і поговорити на цю тему, щоб закрити дане питання і поставити все-таки скриньки. Так що, друзі, знову риторика, знову емоції. Ворога поборемо як внутрішнього, так і зовнішнього. Все, друзі, ще раз, буде Україна. Слава Україні! Всім гарного дня. Підписуйтесь і донатьте.